Ти не виходиш на новий рівень доходу саме тому, що не живеш у версії, яка ці фінанси тримає спокійно. Це стосується і стану твого життя. Запитай себе повільно, розмірено, що б я відчувала в тілі, якби вже заробляла ту суму, яку хочу, створювала. Можливо, це спокійне дихання, розслаблені плечі, якась об'єм у грудях. Можливо, це те, що ти можеш відчувати, що мені в цьому можна бути. Зараз просто відчуй це, бо як тільки ти починаєш відчувати, ти вже входиш в поле цієї версії. Правда в тому, що гроші не приходять до напруги, звісно, ми це знаємо, вони не приходять в стиснутий простір, вони приходять до стабільності. І ти можеш хотіти більше, але якщо в тебе частинки знаходяться в дисонансі, в конфлікті, то це неможливо. А ці частинки що це? Це твоє тіло, це твоя свідомість, це твої думки, це твої вибори, це твої рішення, це твої знання. І ти все ще дивишся на старе зображення. Дзеркало твого життя, воно показує те, ким ти була, не тим, ким ти стаєш саме зараз, не те, куди ти рухаєшся. І для того, щоб цей рух почати, потрібно вийти в новий стан. Коли ти утримуєш новий стан, ти інакше заходиш в переговори, ти інакше вже просиш про оплату, ти створюєш продукти, створюєш партнерські стосунки з іншими людьми, ти бачиш можливості, які раніше просто не помічала. І це виглядає наче як везіння, да? Але це просто узгоджена стабільна частота. Ти не створюєш гроші, ти не створюєш щось в своєму житті. Ти це згадуєш, обираєш із гілок вирогідності і дозволяєш просто цьому прийти в твоє життя. І коли сьогодні щось тебе тригерить, просто зроби паузу. Зупинись хоча б на хвильку і запитай себе, це має для мене значення зараз? Якщо ні, якщо це не має значення для твого нового рівня, то просто відпусти. Якщо так, то увійди в це питання повністю, проживи його, пропусти його через себе, виріши це питання. Скажи: я підтримую свій новий стан, я готова тримати більше. Тільки відчуй, тримати більше. Це про стан, який ти можеш створювати, в якому ти можеш вже виходити в новий рівень себе. Не потрібно себе тренувати, дресирувати, а потрібно просто розуміти, що всі частини тебе узгоджені. Свобода волі – це не створення нової реальності, це вибір, на чому сфокусувати свою лінзу. І ти вже на тій дорозі. Просто почни жити так, ніби тобі вже можна.
Ну, якщо це було правдою для тебе, то постав лайк і просто дій. Просто дій, ти зрозумієш, як це працює, коли ти зможеш підтримувати стан, який приносить тобі бажане. Гроші, рівень життя або те, що ти вважаєш для себе зараз самим найкращим і потрібним.